Ви хочете продати нерухомість в Україні і потім вивозити ці гроші за кордон, то для митниці одного договору куплі-продажу буде недостатньо. Ви не зможете вивести гроші. Чому? Тому що обов'язковою умовою для легалізації цих грошей і вивезення їх через кордон необхідно, щоб договор був через безготівковий розрахунок. Тобто гроші від покупця повинні вам зайти на рахунок, і обов'язково у вас повинна бути довідка з банку, що ви ці гроші зняли з рахунку. Звісно, розрахунок в Україні, в Україні відбувається тільки в гривнях. Ви отримаєте гривні на свій рахунок. Далі ви будете знімати цю готівку по сто тисяч. Можливо, у вас є знайомі, кому ви можете перекинути, ви можете відкрити в різних банках рахунки і перекидати ці гроші, знімати і купувати валюту. Тобто ви зрозуміли, да, що обов'язково договір куплі-продажу, виписка з банку, що ви зняли ці гроші з розрахункового рахунку. І третя довідка, яка вам потрібна, це квитанція про купівлю валюти, як ваші гривні стали тою валютою, яку ви вивозите, наприклад, долари, євро, злоти. Це залежить від тої країни, куди ви їдете і е, яку валюту ви купуєте. Оце буде для вас умова. Можна, звісно, від покупців отримати долари, але потім їх так само через покласти на рахунок. Ви ж розумієте, що обов'язково в договорі у вас повинна бути указана реальна вартість, за яку ви продаєте об'єкт, і конвертація на цю суму. Наприклад, ви продали за сто тисяч доларів, ви повинні в банк принести ці сто тисяч доларів. Опять же, ви його приносите, у вас є договір куплі-продажу, але банк буде просити происхождення цих доходів не у вас, а у вашого покупця. Звідки в нього взялись ці гроші? Ми, у нас була угода, і ми стикнулися з такою ситуацією, що навіть ти продав, у тебе є договір куплі-продажу, ти показуєш, що да, дійсно тобі дали сто тисяч доларів, але банк затребував інформацію від покупця вашого, звідки в нього ці гроші. І тут може у багатьох стати питання. Тому найкраще, щоб вони зайшли одразу на рахунок і через гривню ви їх конвертували. І тоді можете вивозити гроші. І е, цей договір буде вам підтвердженням для купівлі нерухомості в Європі. Тому що е, якщо ви вез, е, переправите свої гроші через крипту або перестановку і просто покажете цей договір, вам це нічого не дасть, тому що у вас запитають в тій країні, особливо якщо ви купуєте в Іспанії, вам ще можуть до вас претензії пред'явити, що ви незаконно, де ви взяли ці гроші, і, і коли ви принесете їх в банк, у вас їх можуть і заблокувати, і е, до вияснення як обстоятельств, звідки у вас ці гроші, можуть їх із'яти. Таке можливо. Чому багато людей відмовляються від купівлі нерухомості в Іспанії саме? Тому що там дуже строго, там обов'язково треба підтвердження легалізації доходів. Якщо у вас цього нема, ви не купите нерухомість ніяк там, там за готівку купити не можна. Там все через банк ви приносите і підтверджуєте, звідки у вас ці гроші. Тобто, якщо ви хочете саме так, то у вас тільки єдиний варіант через митницю, отак, ну, так законним способом. Якщо є питання з цього приводу, будь ласка, пишіть, відповім на них. Можливо, ви не знаєте, що таке перестановка незрозуміла або криптовалюта. Пишіть коментарі, з радістю на них відповім.